Я пам'ятаю. Ну що, нарешті ми впорали нашу картоплю. В цьому році у нас закладено трішки більше.
Половина. У відеречко ложи. От умнічка.
Вячеслав, твою перчатку нажми.
Всіх вітаю на своєму каналі. Зізнавайтесь, ви вже копаєте картошку, збираєте. Нас вже всі працюють. А я наварила борща, насмажила макарон. Багато хто питає, в смислі насмажила макарон, да? Та отак взяли цибулю, моркву, макарошки, пережарили так до золотявого кольору, підлили трохи води, залишили під кришечкою на дві хвилини, помішали і чекаєте так хвилин десять-п'ятнадцять, вони готові, дуже смачні, не злипаються ніколи. Можливо, комусь буде такий рецепт доволі такий по ідеї. Так, що ж, сьогодні в нас о дванадцяте серпня, так як ми вісімнадцятого чи двадцятого квітня садили картоплю, вже почали її копати. Нам сьогодні викопали половину городу, вісімнадцять рядочків, рівно половину, можна сказати так. І картошку збираємо. Що з приводу картошки в цьому році? У нас в Чернігівській області була картошка ось буквально тиждень назад, днів десять тому, десять-дванадцять гривень. Деякі продавали по п'ятнадцять. Десь днів три тому люди вже як почали копати картошку, побачили, що в цьому році не дуже то врожай.
То підняли картоплю, вже стала двадцять гривень за кілограм. А ви можете написати, яка ціна на картошку в вашому регіоні? Е, чи починаєте ви копати, чи вже взагалі викопали, продали та й підготували дітей до школи. Тому що з нашими цінами ми також зібрали дітей до школи. Ціни, звісно, космос. Отакі захмарні, як хмари класні. Ага. Ну, а виходу немає, треба працювати, треба дітей вчити. Хух. Ну, а зараз покажу, яка картошка. І розкажу, як я її чистила пів відра для того, щоб зварити борщ. Так, картошка таке собі, не дуже гарна, багато ось такої гнилої, дуже багато такої паршавої. Зараз покажу, це на перших рядочках. Вже, о, наче ось така. Бачите? Тобто картопля в цьому році не огонь. В тому році я думала, що був не врожай, але в цьому році взагалі. Ну, таке є, великої, небагато. Але добре, що в цьому році посадили вдвічі більше. Так. Привіт. Привіт. У нас тут найголовніший збірник картоплі. Каже, не знімай мене, мама, да? Так що тут такі справи? Пупсики працюють.
Воно розверне жопу.
Папа, ти що ручки не махаєш? <laughs>
Маха. Но все равно грядки мені треба буде лопати.
Я буду засипати так. На два вилаза. А це йде засипати.
Так досипай.
А подержать. Конечно, принесла.
Я пам'ятаю. <laughs> Так, розкажу за картоплю. Ось така гора. В нас картошки вийшла з другої половини. З першої половини в нас вийшло, куча була вдвічі менша, картошка була геть погана. Я взагалі почала хвилюватися про те, що ми навіть не наберемо собі на їжу, тому що для нашої сім'ї, для їжі картошки, картоплі повинно бути шістдесят сіток двадцятикілограмових, десь вони вже ділися. Так, <clears throat> друга половина, ось бачите, картопля дуже гарна. Велика, так, є вона така, е, зараз покажу, паршава, ну, це ось тут така ось, називається паршава, да? Ну, вона нікуди не годиться. По-перше, вона почне гнити одразу, її тільки свиням кидать. Оці свині в нас будуть їсти отаку гарну картоплю. Ось з першої ділянки, он картопля, ось така для свиней відібрана. Тепер взагалі класно варити п'ять картошин і вже повний чугун. Так, з приводу картоплі. Чому на цій половині було картоплі набагато більше? По-перше, на ту половину ми вивозили навоз, перегній, і мені здається, що це спрацювало і краще стало для врожаю. Ну і по-друге, ми трішки там розпахали більше, можливо, із-за того і там була погана картопля. Ну, це таке. Так, в мене є тепер пару днів, щоб перебрати оцю гору, скласти все в погріб чи підвал, як там правильно, я завжди це плутаю. З приводу картоплі ще хочу сказати, по посадковій, так?
Ось дивіться, я посадкову картоплю відбираю ось таку. Не дуже велику, не дуже дрібну. Ось таку ось гарнюню. Оце у мене отака картопля йде на посадку. Е, чому ми таку відбираємо? Ось, наприклад, оце, ну, отака, так? Кажуть, що це вже завелика, але мені здається, що вона класна. Навіть під е, трактор, коли садиться, це класна картопля. Тому я відбираю ось таку. Каже, що треба, наприклад, садити ось таку. Ось така не завжди вона під трактор в оті ось ячейки вміщається. Тобто, отака сама класна картопля. В нас на двадцять п'ять, на двадцять дві сотки пішло тридцять сіток картоплі на посадку. Так само ми будемо орієнтуватися, відбирати на наступний рік. Тобто тридцять сіток на посадку і шістдесят сіток для того, щоб їсти. Все інше піде свинькам, гуськам і всьому іншому господарству. Так що отак. Ну і вже покажемо, що в нас буде в погрібі, який порядок, що ми взагалі наконсервували і скільки покладемо туди картоплі. Ну що, нарешті ми впорали нашу картоплю. В цьому році в нас закладено трішки більше. В тому році ми собі залишали шістдесят сіток для їжі і тридцять п'ять сіточок на посадку. В цьому році в нас на посадку сорок п'ять сіток залишили і сімдесят для їжі. Це посадкова вся така гарнюня, бачите, класно. Відбираю, відбірна гарнюня, щоб росла класно. Супер, пупер, труляля. Так, їстівної сімдесят. Зробили трішки з запасом, нехай буде. На низ соломка. Картопля, до речі, та, що гарніша, вообще так класно було перебирати. Я за скільки? Дві з половиною, дві за чотири з половиною години набрала сорок сім сіток. Ну, це не враховуючи те, що ще відбиралася поросяча, свиняча та окремо. Ну і, як свекруха казала, як завжди, банки повні, так? Вона не бачить, ось якраз подивиться, побачить. Огірки, помідори, он огірки з кабачками, бо в цьому році у нас з кабачками не дуже, он груш ціла купа закритих. Навіть грибочки є, маслючки. Так, це таке. Запас стоїть на всяк випадок.
Компоти, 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 компоти. Це все з абрикосків, з яблучок, вишні он трошки, і ще айва є в нас. Так, салати. Салати, борщова заправка, соус, десятка, салат з огірків. Оце взагалі дуже смачний, мені дуже сподобався. Він кисло-солодкий. На нашому каналі є відео за нього. Ну, тут у нас також повні оці ось всі штуки. А це ось лежить вино, яке ми з Карпат привезли. Біле і червоне. Чекає свого, свого часу. Погреб у нас вже якби забитий, всього вистачає, але ще готуємо борщову заправочку. Ось бачите, і тут вона стоїть. І там ось згори в літрових баночках. Ну, вже верх повністю забитий, залишилось ось трішечки тут. Тож ще трошечки є чим позайматися. А, бачу, ось тут ще є. Що в нас там? А, там у нас домашній лікер і ще пару баночок томатного соку є. Так що ось так, з приводу погріба. Ну, не знаю, нам нічого не допомогло, ні вентиляція, нічого. Постійно все цвіте, ну, погріб дерьмо. Насправді, слимаки звідси не виходять, тут такі, що капець. Трішки сіллю тут помахали, так наче позникали. Так що так, нас ось копали картошку, так сказали, що у нас врожай дуже гарний. Бо в людей в цьому році не врожай. Картоплю продають по двадцять гривень. Тож чекаю вас в коментарях, пишіть, яка ціна на картоплю у вас. І чи ви вже її впорядкували, як ми, чи ще чекаєте нагоди. На цьому все. Всім па-па!